Липень в Ірпіні пекельний. І роботи в Ірпіньзеленбуду як ні в кого. По всіх новостворених парках. З ранку до вечора.
Об'єм роботи збільшився в зв'язку з тим, що ми в місті повідкривали дуже багато парків і скверів. На сьогоднішній день ми здійснюємо в наших парках чергове косіння, прибирання, санітарну обрізку здійснюємо дерев, які знаходяться на території парку. Висаджуємо нові кущі, висаджуємо квіти, здійснюємо полив щоденно.
Через великий обсяг роботи створили навіть відділ садово-паркового господарства з 22 працівників. Відтепер в Ірпінь-Зеленбуді працює 54 особи. І не дарма, тому що рослинам Ірпіня сьогодні потрібен особливий догляд.
Засохшие деревья пытаемся заменить кусты. Ну, то есть, чтобы как можно меньше потерь было по паркам.
А потерь много?
Нет, нет. Не, ну вот есть проблема с соснами. Сухостой приходится убирать. Вот на месте вырубки сосен сажаем новые деревья.
Закупили й нову техніку, працювати на якій, зі слів робітників, одне задоволення.
В цьому році отримали дуже багато нової техніки, нових засобів і приладів. Зокрема, зараз ми здійснюємо косіння, такий трактор, він називається «Вікінг». Ми вже другий місяць ним користуємося, дуже задоволені. Ефективність праці набагато вищою, ніж газонокосарок, які ми також маємо і які також придбали.
Надалі в планах Ірпіньзеленбуду здійснювати масові насадження дерев, адже сосни, якими завжди славився Ірпінь, не вічні.
Тому міський голова Володимир Андрійович Карплюк пообіцяв нам, що будемо приймати рішення депутати міської ради з тим, щоб виділялися кошти бюджетні, будемо закупляти у відповідних структур, а це лісогосподарські установи, ми вже з ними налагодили зв'язки, будемо закупляти відповідні дерева, відповідного асортименту, скажімо, в тому числі і сосни, і ялини, і будемо висаджувати нові насадження в нашому місті.